Запалиш, Андрюха, погазуй, зараз запалимо там. Да. На старті Андрій. Да. Є запальничка? Запалюй. Ні. Влад, я кажу, запалюй. Влад питає, як уїде? Ні, кажу. Не горить, вже такий бензин, що не горить. Тим часом Андрюха мчить по схемі, вже, я так бачу, він виростає з цього мотоцикла, но не поспішає його міняти в цьому сезоні. Активно проводить тренування на МВЦ по п'ятницях. Я нагадаю, що тренування з мотоджимхани проходять в тиждень, зараз дуже активно, 3 тренування це мінімум. Понеділок позі на майданчику мотошколи Yellow Ride після занять ввечері. В середу заняття в X-парку. Це безкоштовні заняття, ви приїжджаєте і катаєтесь. Є чат MotoGymkhana Kyiv, є інстаграм MotoGymkhana Kyiv, підписуйтесь, слідкуйте за анонсами. Ну і в п'ятницю тренування на МВЦ, Лівобережка. Шукайте у нас у телеграмі, є всі контакти. І з проскальзуванням виїжджає з хвилини 50.